І дам вам такі коротенькі рекомендації, що ви можете робити самостійно, якщо ваше порушення сну триває лише місяць часу, так? Ну, чи нехай вже там до 3 місяців. В першу чергу вам потрібно вести щоденник сну. Так, це однозначно. Для чого? Тому що це є також самодіагностика і самодопомога. На нашому сайті sonlviv.ua, son.lviv.ua, ви можете завантажити щоденник сну. Це мій такий авторський доробок, я його розробила якраз в трансдіагностичному підході, тобто в міждисциплінарному, де ви можете досліджувати все те, що нам необхідно знати. Так? Тобто, і коли лягли спати, так як було і в медичному, суто в медичному напрямку, так, щоденник існував до мене, так, я <clears throat> нічого такого нового не вигадала, як просто його доповнила, так, і він вже нам дає ту інформацію, яка є важливою для нас. Там ви можете описувати свої стани, тому що там є місце для нотаток, так, і ви відмічаєте, чи є болі, чи є хронічні болі, чи є тиск, чи ви приймали медикаменти, алкоголь, коли лягли спати, скільки часу провели в ліжку, коли ви заснули, тому що можна лежати в ліжку, так, і не спати, коли ви прокинулися, скільки часу тривав ваш сон, якою є якість, чи були думки, коли ви засинали, так, чи були думки, коли ви прокидалися, чи були панічні атаки, так, нічні і денні, тому що щоденник він розрахований на те, щоб ви цілодобово спостерігали за собою, і це дасть вам можливість у ці спостереження <clears throat> побачити, яка динаміка у вас, чи ви одужуєте, чи ні. Ви на додачу ще й оцінюєте якість сну та свій загальний стан в балах від одиниці до 10 там щоденник, але зазвичай я пропоную оцінити від 0 до 10 свій стан, де 0 дуже погано, 10 дуже добре. І якщо ви будете бачити загальну картину, наприклад, за тиждень, ваша клінічна картина не змінюється, так, також був поганий сон, складно було засинати, були якісь думки, але якість сну і загальний стан ваш покращується, так, бали, навіть якщо на півбала буде краще, це для вас вже великий поступ вперед. І ви маєте собі дякувати, не передякувати, бо це говорить про те, що програми на одужання, вони запустилися, бо ваш сон у вас є, він нікуди не подівся. Просто є якийсь такий блок, так, з'явився, якась там кнопка, так, яка не дає вам мати оцей якісний сон і швидко засинати або спати без пробуджень. Тобто ведемо щоденник сну, так, це раз. Якщо вже є можливість, враховуємо, що ми живемо в часі війни, і людям, які живуть В тих зонах в Україні, де йдуть бойові дії, або це наші військові, так, або лікарі, які працюють нічні зміни, нічні години, там інша історія, інші рекомендації. Але якщо є можливість вже бути в відносній безпеці або в абсолютній безпеці, то це перше, що треба робити, відновити режим сну. Так, є режим денний і нічний сну. І ви також можете почитати деталі, є багато їх в інтернеті, бо багато хто ці рекомендації так і пише, бо це є суто медичний підхід, так, про режим сну і біоритми і так далі. Є багато інформації. Ну і, відповідно, є в мене відео на Ютубі, я його також завантажила <clears throat> про режим сну. Там воно має назву, по-моєму, «Режим сну під час пандемії», але це якраз на цю тему. Ви можете це подивитися або собі переглядати кілька разів і цього режиму дотримуватися, нічного і денного. Відповідно, почати лягати в один той самий час, в один той самий час прокидатися, робити так все те, що вам подобається, все, що приносить вам радість, так, тому що це дасть можливість вам відновити оцей баланс і заспокоїтися. Медитація, якісь ритуали вигадуйте собі, так, перед сном, але не телебачення і не телефони. Не знаю, там прогулянки обов'язково перед сном, можливо, якусь музику ви можете включати, але ту, яка би вимикалася до години часу і цілу ніч ви не чули звуку, тому що це заважає, сторонні звуки заважають нашому мозку так відпочивати. Прохолодна кімната, тому що чому, до речі, цікавий факт, чому нам потрібно засинати в прохолодній кімнаті, тому що ми полегшуємо роботу нашому мозку. Він в прямому розумінні охолоджується, коли засинає. Уявляєте, яка унікальна річ. <clears throat> Тому для того ми маємо йому допомогти, коли нам буде душно, то нам також буде складніше заснути. Провітрюємо кімнату, бо має бути багато кисню, так, ми маємо спати в зручному одязі, зручна постіль повинна бути, подушка, все це перевірте, так, відновіть оцей зв'язочок з собою, з своїм тілом. Різні є техніки на це, так, дихальні техніки використовуйте, їх теж є багато на моєму YouTube-каналі, і в Фейсбуку я публікую вже тепер свої відео, і в Інстаграмі, навіть на Тіктоку. Так, і там також є достатньо багато переглядів, я бачу, що вам це цікаво. Тому пробуйте це робити і Щоденник сну ви також можете на сайті завантажити, це безкоштовно, так, самі бланки, і вести їх, ну, до місяця часу. Суто в медичному підході колись рекомендували вести до 2 тижнів, і деякі експерти з розладів сну так і пропонують вести лише до 2 тижнів. Ну, я завжди кажу місяць, місяць і тиждень, тому що терапія триває, наприклад, у мене до 10 сеансів, так, це такий курс на зцілення. І до 20 сеансів, так, це вже 100%, що ви вже будете добре спати, добре почуватися, будете так стійкими, зможете самостійно регулюватися, тому що дуже багато <clears throat> я навчаю в часі своїх сесій клієнтів, пацієнтів, так, як регулюватися самостійно, окрім тої роботи, яку роблю я, і ви її за мене не зробите. І все це буде вам допоміжним. І тоді спостерігаєте вже до 3 місяців часу, після того всього, як ви почали втілювати в життя всі рекомендації, які я щойно сказала, так. І побачите за цією кривою зцілення, так, бо вона буде такою: краще, гірше, краще, гірше. Про криву зцілення ви теж можете подивитися відео, як ми одужуємо, так, і давати собі достатньо часу, достатньо простору для того, щоб активувати, так, добру пам'ять, розумову і тілесну про те, що я ок. Так, що зі мною вже все добре, я в безпеці, мій сон до мене повертається, так, на противагу оцій травматичній пам'яті тілесній, розумовій, яка була до того, так, тобто, що я не сплю, мені погано, я погано почуваюся, і дати собі достатньо часу, тому що тілесна травматична пам'ять, вона виліковується довше, ми це маємо пам'ятати. Їй потрібно більше часу для того, щоб одужати. До прикладу, як це виглядає? Так, розумом я вже розумію, так, що мені добре, що я одужую, бачу свій щоденник, так, там така гарна динаміка, кожен раз бали покращуються, якісно, і мій загальний стан. Але тіло моє ще напружене. Я лягаю спати отак. Так, в мене є ще якісь болі залишкові, так, ще якісь там стани певні залишкові, то ви маєте, які відчуваються в тілі, то ви маєте розуміти, що тілу просто потрібно довше часу. Так, це теж добра динаміка, і просто спостерігайте, займіть роль спостерігача і спостерігайте за собою, що буде з вами відбуватися. Окрім того, ще дуже добра рекомендація. Якщо ви не маєте можливості спати монофазним сном, ще не засинаєте, так, а для відновлення нам потрібно 7-8 годин стверджують науковці, для того, щоб відновитися, то ви можете використовувати для себе двофазний сон. Про нього я теж розповідала у своїх відео, можете їх пошукати, послухати собі. Тобто спати частинками. Протягом доби добирати оці години, так, 7-8 годин сну, щоб ви могли відрегулюватися і відновитися. Застосовуйте оцей короткотривалий сон, так, такий на 5-10 хвилин, на 15 хвилин. І це теж буде вам допоміжне, тому що ваш організм зможе відрегулюватися, а тоді відновитися. Так, бо без регуляції не буває відновлення. І якщо ви будете застосовувати оцей двофазний сон, так, то ви запитаєте, а як же ж режим сну, так, лягати і вставати в один той самий час, щоб був цей монофазний сон, та отака розкіш для нас спати монофазним сном цілу ніч, то не хвилюйтеся, будьте спокійні, коли ви більш-менш вже будете добре почуватися, так, відрегулюєтеся, потроху відновитеся, тоді ви спробуєте відновити оцей режим, щоб ви лягали і вставали в один той самий час. Тобто все поступово, не тисніть на себе, так, без насилля над собою, так, щоб це не був додатковий стрес для вас. І все потроху у власному темпі налагодиться і відновиться. Але якщо ви все це зробили, і ви бачите, що сон не налагоджується, так, або в якійсь мірі десь щось налагодилося, але ви все одно почуваєтеся втомленим, починаєте хворіти, так, з'явилися якісь певні захворювання, або ж часті застуди, бо це теж є наслідок того, що ми маємо поганий сон, тоді я вже рекомендую вам звернутися до фахівця.